Прийшла з базару, розпаковочка або що я купила. Бачите? Він великий. Великий. Я хочу, знаєте, щоб в мене були такі нарциси великі і букети робила такі великі. От я бачила отакі прості жовті, наче великі, да? Отакі. Ну дивіться, ну це ж прості жовті, а він більший. Бачите? На 10 сантиметрів десь більший. Продавав мужчина такі прості жовті, такий гарний кущик. Я думала, що великі, а то вони удобрені. Колись теж, знаєте, мужчина на пенсії розводять ці нарциси, от мужчини особливо люблять нарциси, мій батько. І, значить, один мужчина продавав на базарі оці жовті нарциси роки 15 тому, коли вони появилися. А він робив з батьком на заводі і там, ну, дуже багато грошей заробляв на тих нарцисах. І він мені продав без квітки отакі прості. Ну, от. Ну, геть прості, оце вони і не цвітуть. Оце його нарцис. А потім я вже купила такі жовті. А я вже хочу такі, знаєте, величенькі такі. І посадити їх під горіхом, де нічого не росте. І вони ранні, і вони будуть рости під тим горіхом. І під забором великі. Він пахне. А ще я купила взагалі таку квітку. Ось мій кульочок. Вона махрова. Ну, бачите, вона махрова, така красива. 80 гривень. Ну, звісно, краще купити луковичку. Ця купила, у мене вже оцвіла ось ця махрова квітка. Я тут їх в рядочок посажу. То я купила десь 40-50 гривень, ну, але ж вона така красива. Так захотіла квіточку посадити. А ще восени я докуплю. Боже, як пахне, це гіацинт махровий. Я докуплю різні кольори.